Готова мобільна сауна 4,6 на 2,5 метра від виробника Thermowood Production. Великі двометрові панорамні вікна. Зовні обшивка терморейка на фасаді та фальцпрофіль три сторони. Фасад підсвічується, вночі виглядає дуже ефектно. Скритий скат покрівлі додає сауні сучасного вигляду. Всередині сауни брашоване термодерево, оброблене маслом Тюкуріла Супі Сауна для саун. В кімнаті відпочинку дерев'яна софа та викатний журнальний стіл, трекова підсвітка. В сауні багато поличок для трав, аромамасел, гімалайської солі, напоїв. В парній великі двоповерхові липові парящі полиці з LED-підсвіткою, проливна підлога з трапіками з термоясена, дров'яна піч Harvia М3. Сауна компактна та водночас дуже простора. Розрахована на відпочинок до 4 осіб. Доставка сауни замовникам по Україні та Європі у готовому вигляді. Запрошуємо на виробництво в Житомир, де ви можете побачити цю та багато інших саун.